Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би поговорити про відьм у інтернету. Так, це молоді дівчата, які розказують, що вони знають все про життя, все про шлюб, і завдяки ним розвалюється багато шлюбів. Хотів би вас попросити, якщо бачите якусь молоду, яка розказує, що жінка повинна бути вище, якесь, ну все таке, то баньте і ставте анти, а, антилайки, як би то <laughs> сказати. Бо так все розвалюється. Вони розказують, що вони все знають про життя і не можуть зупинитися, бо їм з цього йде, е, вони мають з цього гроші за підписників, за рекламу на їхніх каналах. Так і мій шлюб розвалився. Е, завдяки оцим відьмам. Сидить вон-, сидить вона, їй двадцять один рок, двадцять два, вона розказує, що вона знає, як жити у сорок років, у тридцять років. Та хто ти така, що ти розказуєш, відьма білокура? Таких треба банити. І, і хочу сказати для чоловіків, якщо бачите, що ваша жінка слухає так, таких, не знаю, як сказати, ідіоток, по-другому не скажеш, цей кретинізм, то не дозволяйте дивитись це, бо це ужас. Це так заложено природою, що чоловік має себе почувати головним у сім'ї і, в принципі, у відносинах. Це як автомобіль, який має радити, а без бензину він не поїде. І жінка вперше должна, повинна своїми теплими відносинами, підтримкою, так сказати, заливати то, бензин, і машина буде їхати і приносити користь. А ці розказують, що ой-ой-ой, щоб вони всі в гробу три рази перевернулися і горіти їм в аду. Я ненавиджу їх. Е, сидить вона така і розказує, а ви знаєте, ще й, ще й на ворожій мові. А вы знаете, никогда не давай себя в обиду, туда-сюда, розказуй е, м-, м-, чоловіку, що він повинен робити. Не треба. Е, жінка е, повинна підтримувати свого чоловіка і е, Як то кажуть, ем, хвалити е, н- е, його, а не е, сприймати все як е, за замовчуванням. Ах, не знаю, що більше сказати, але це е, велика просьба. Баньте таких відьм у інтернету, бо це розвалює шлюби, розвалює стосунки. Більше е, у наступному відео трохи більше деяку історію розкажу. Ну, а так, в принципі, все. Дякую за увагу. Побачимось.